Світовий банк оцінив масштаби на завданої шкоди Україні від початку. Йдеться про трильйони доларів, які потрібні для відбудови України. І тут варто пам'ятати, що є певна координаційна платформа для допомоги Україні в цьому плані. Тобто є офіційна координація, але це поки що не є сфокусованим в плані виконання задуманого у контексті відбудови Міжнародні фінансові установи, Європейський банк реконструкції розвитку, Світовий банк та інші організації надають допомогу Україні у, у вигляді позик та кредитів для забезпечення доступу до капіталу. the United States. Звичайно, сполучені штати та європейський союз і окремі країни, які підтримують Україну, надають зі свого боку фінансову допомогу. Є різні моделі для надання такої допомоги. USA, скажімо, чимало допомагає Україні в, в, в натуральному вигляді, скажімо, в відбудові сектору енергетики і чимало допомагає Данія, скажімо, через роботу через співпрацю із центральним урядом, місцевими органами самоврядування і через пряму участь у плануванні наступних етапів відбудови України ще на додаток. Хочу, Додати, що е, необхідно зосередитися на е, програмах стратегічного інвестування в Україну, тобто е, визначитися з пріоритетами відбудови визначити, що важливо на сьогоднішній день, що можна е, відтермінувати е, на майбутнє, і зрештою, And civil Дія і громадянське суспільство, і міністерство відбудови України, яке координує ті пропозиції, які висуваються в плані відбудови України, і що стосується. Молоді і, і ролі це ваше майбутнє вам тут жити, і, звичайно, ви будете провідною силою у цьому процесі, але як ви це зможете зробити залежить від того, як ви підготуєтесь, є чимало можливостей, якими треба скористатися, і тут. Потенціал величезний і треба добре вивчити такі теми, як проектне планування, місце і озброїти себе цими навичками, які є необхідними для відбудови. Мо можна навчатися на досвідах, скажімо, плана маршалу та відбудови Європи після цього, і використати цей досвід в плані кращих практик в українському контексті. зараз загальна система для вас буде в цій роботі змінюватися, оскільки Україна прагне приєднатися до ЄС і інші зміни будуть відбуватися. Отже, все це. Потребує з вашого боку максимального зосередження і відданості. Я думаю, в цьому молодь України може долучитися зробити серйозний доробок.